Всім бажаю міцного. Друга та частина. Значить, механізований батальйон — це основний тактичний підрозділ, який здатний самостійно або у складі бригади виконувати бойові задачі в різних видах бою. Нагадуємо, що з рівня батальйона в структурі з'являється такий керуючий управлінчий орган, як штаб. В обороні батальйон веде позиційну оборону. В окремих випадках він може приймати участь у маневровій обороні бригади. Також батальйон призначений для оборони смуги забезпечення, веде маневрову оборону самостійно. Батальйон може оборонятися в першому чи другому ешелоні бригади, в смузі забезпечення чи на передовій позиції, а також може складати загальновійськовий резерв, або знаходиться в протидесантному резерві. Під час виходу з бою і відходу батальйон може бути призначений в ар'єргард. Ар'єргард – це підрозділ, що охороняє військо при переміщенні або з фронту в тил, або вздовж фронту. Батальйон першого ешелону готує і займає оборону на першій позиції із завданням відбити наступ ворога, знищити його перед переднім краєм, а в разі вклинення ворога в наші, так би мовити, ряди, утримати важливий район місцевості та створити сприятливі умови для розгрому противника. Відповідно, батальйон другого ешелону займає оборону на другій позиції. Як правило, це відбувається на важливому напрямку готовності до тривалого утримання району, який він займає, або посилення, або заміна підрозділів першого ешелону, у випадку втрат ними боєздатності, також проведення контратак, а також для знищення повітряних десантів та аеромобільних підрозділів противника, якщо такі є. Значить, залежно від умов обстановки і особливостей бойового завдання, батальйон може діяти як в похідному, так і в передбойовому, так і в бойовому порядках. Похідний порядок – це шикування підрозділів для пересування в колонах. Він повинен забезпечувати високу швидкість руху, зручне та своєчасне розгортання в передбойовий та бойовий порядок, найменшу уразливість від ударів всіма видами зброї противника, а також підтримання стійкого управління всіми підрозділами. Відповідно, передбойовий порядок – це шикування підрозділів для пересування в колонах, які рознесені по фронту та в глибину.
Передбойовий порядок повинен забезпечувати також швидке розгортання в бойовий порядок, а також високі темпи просування з подоланням там загороджень, зон ураження, районів руйнування, пожеж, затоплення, всякого такого. Ну і підтримувалися, звичайно, взаємодії між підрозділами і дотримувалися стійки управління. І нарешті третє – це бойовий порядок, це шикування підрозділів для ведення саме бою. В зв'язку з чим повинен відповідати завданню, замислу бою та забезпечувати успішне ведення бою в умовах застосування противником ВТЗ, це високоточної зброї, та інших засобів ураження. Найбільш повне використання бойових можливостей підрозділів, своєчасне зосередження зусиль на вибраному напрямку або в районі, також надійне ураження противника на всю глибину його бойового порядку. Значить, батальйону призначається район оборони, ну а для роти це опорний пункт, який потім розділяється на опорні пункти взводів, БОПи так звані. Ширина району оборони батальйона може складати від 3 до 5 кілометрів, тобто сфера відповідальності по фронту. Для опорного пункту роти це від кілометра до 1,5 по фронту. В залежності від завдання, а також умов обстановки і характеру місцевості, фронт оборони може бути і іншим, про який я раніше казав. Глибина оборони повинна забезпечувати тактичну взаємодію і вогневу підтримку між всіма елементами бойового порядку, роззосереджене розташування підрозділів, маневр та може бути району оборони батальйону до 3 км, опорного пункту роти до 1 кілометра. Тобто видно на схемі, да? Глибина до 3 км, фронт 3-5, ну тут навіть написано від 6 до 8, тому що, ну, різний комплект, тому що якщо батальйон повний по 4 роти, то там якби можна і більше. Це зараз, до речі, стали от десантно-штурмові бригади робити повну, так би мовити, лінійку. Доукомплект до 4 рот в батальйоні нарешті. А от. Ну і бачимо там, да, скільки 1,5 кілометра ротний по фронту займає. Бачимо теж на схемі. Так само як глибина ротного опорного пункту до кілометру. Так. Тобто з цим понятно. І що таке в два ешелони, і як воно розміщується. В зв'язку з тим, що сказав, залежно від завдання, яке виконується, та характеру місцевості, батальйон може мати різне розташування рот, про яке це я казав. Одна з рот може бути висунута кутом вперед або назад, утворюючи так званий вогневий мішок, а на відкритому фланзі розташовуватися уступом або мати якесь інше розташування. Так, рота першого ешелону готує опорний пункт у першій і другій траншеях. На малюнку тут видно і обозначена перша, друга траншея, з метою завдати противнику ураження вогнем усіх засобів і не допустити прориву ним переднього краю оборони. Відповідна рота другого ешелону готує опорний пункт у третій, а іноді у четвертій траншеї з метою не допустити прориву противником першої позиції, а за сприятливих умов знищити контратакою його підрозділи, які вклинилися. Звичайно, якщо є танкова рота або додана там механізована рота на БМП, крім того, готує один-два вогневих рубежів, які можуть співпадати, до речі, з рубежами розгортання для контратаки. Ну і, звичайно, що якщо загальновійськовий резерв, то він займає район зосередження, тобто опорний пункт за підрозділом першого ешелону, ну і перебуває в готовності до виконання завдань. А от так само окремо можна висвітити, що мінбатер і гранатометні підрозділи, як правило, залишаються в підпорядкуванні командира батальйона і використовуються в повному складі для підтримки бою механізованих рот першого ешелону. Іноді так само може додаватися механізованій роті, яка обороняється на напрямку зосередження основних зусиль батальйону, ну або по підрозділах там механізованим ротам першого ешелону. Противотанковий підрозділ, як правило, залишається також підпорядкування командира батальйона, розташовується в районі зосередження або займає позиції в опорних пунктах механізованих рот і у проміжках між ними, та використовується у повному складі для відбиття атаки танків і інших броньованих машин, прикриття флангів і забезпечення проведення контратак. В особливих умовах ведення оборонного бою, а також на закритій місцевості противотанковий підрозділ може додаватися ротам першого ешелону. Підрозділи ППО, як правило, залишаються також в підпорядкуванні командира батальйону та займає вогневі позиції в районі оборони, забезпечуючи прикриття підрозділів і КСП батальйонів від ударів повітряного противника. Так само бойовий порядок роти будується в один або два ешелони.
Тобто фіксуємо, всі вкусняшки в районі оборони батальйона знаходяться в підпорядкуванні комбата і лише у випадку особливому, тобто, як говорить бойовий статут, наприклад, відносно там мінбатареї, чи артилерійської батареї, чи гранатометного підрозділу, чи протитанкового підрозділу. Тобто іноді можуть додаватися механізованій роті, яка обороняється на напрямку зосередження основних зусиль батальйону, або по підрозділах механізованим ротам першого ешелону. Тобто, якщо їх у вас немає, то знаєте, де їх шукати. Ну, це так, фіксуємо. Так, і ще треба висвітити такий елемент чи військову компоненту батальйона – це бронегрупа. Вона створюється з метою підвищення активності оборони, і своєчасного підсилення її стійкості на найбільших загрозливих напрямках. Також закриття проломів, які утворилися в результаті вогневих ударів противника, і вирішення якихось інших завдань, що потребує саме стрімких якихось маневрених дій і ефективного ВУПа, так званого вогневого ураження противника. До її складу можуть входити декілька танків, БМП, БТР, ну якась ББМ, але ж без десанту, які виділені із підрозділів першого або другого ешелону, що обороняються поза напрямками зосередження основних зусиль. Звичайно, що танки БМП, БТР, вся ця ББМ призначені для дій у складі бронегрупи, можуть розташовуватися і готуватися до бою в опорних пунктах своїх підрозділів. Ну і в установлений час, за сигналом командира, вони там зосереджуються в призначеному районі, він визначається теж на схемі, і приступають до виконання поставленого завдання. Зазвичай командирам бронегрупи призначають батальйон один із командирів взводів роти другого ешелону, в роті один з заступників командирів взводів. Так само ще є такий елемент, як вогнева засідка, виставляється з метою завдання противнику максимального враження несподіваним вогнем прямою наводкою або кінжальним вогнем із застосуванням мінно-вибухових загороджень. У вогневу засідку може призначатися взвод або відділення танк, посилений саперами. Позиції вогневої засідки обираються на танково небезпечних напрямках, у проміжках між опорними пунктами або на флангах. Найбільш вигідними місцями для позицій вогневої засідки є зворотні схили висот, складки місцевості, околиці населених пунктів, узлісся і чагарників. Звичайно, що підрозділ, виділений в вогневу засідку, займає призначену позицію, ретельно маскується, витримує дисципліну.
яка повинна забезпечувати нерозкритість, так би мовити, позицій. От, і готується до виконання визначених завдань. Бо саме оце людський фактор це все і палить. Відносно засідки і танково небезпечні, так би мовити, сектора чи напрямки в обороні. Чому і треба розуміти і читати схеми ці всі опорних пунктів, схема району оборони, щоб ви чітко собі розуміли, якщо ти знаєш, що тут у тебе по флангам реальна місцевість дозволяє прорватися танкам, а загороджень ніяких немає, більше того, ще й не виставили якийсь протитанковий цей підрозділ, от, чи якусь засідку, ну так це якби робимо висновки, панове. Знаємо, до кого звертатися і кому писок бити. Тепер давайте розглянемо схему. Бойовий порядок механізованого батальйону в обороні, про що ми говорили, що є в один ешелон і є в два ешелони. Дивимося в один ешелон. Тобто, якщо в один ешелон, от, бойовий порядок механізованого батальйону, то обов'язково виділяється, ми говорили, загальновійськовий резерв у складі посиленого взводу. Бачимо на малюночці, де він обозначається. Три точечки – це свідчить про те, що це взводний рівень. Да, будемо потихеньку, так би мовити, освоювати натівські значки, які в нас впроваджуються. І паралельно так само, тому що в перших випусках своїх я вже показував схему опорного пункту, як вона там працює, так би мовити. Воно нам треба для того, щоб підійти до пояснення більш детального про карточку вогню. От. Більше того, так само зауважимо, що розвідка може добувати різні документи, в тому числі і розвідка боєм, чи з інших підстав, відбиваючи там атаку ворога, ми отримаємо доступ до документів. Треба вміти їх читати, тому що це може, так би мовити, скласти чи сослужити нам гарну послугу при нагоді. Тому, значить, дивимося, оцей значок обозначає вогневу підтримку, основну ОВП, скоріше все, що це абревіатура, тому що їх дуже багато по натівських цих, майже на всі случаї ті. От. Головне, що ОВП – це вогнева підтримка. От. По значку там видно, що це мінбатер, причому свыше 107 мм, тобто там 120 100%. А от тепер впереді на цій схемі в один ешелон ми бачимо розміщені три ротних опорних пункта. Бачимо по флажкам, да, КСП-1, КСП-2, КСП-3. Тобто КСП відповідних рот. За ротними опорними пунктами знаходиться вогнева засідка, значок такий, наче лук з лучиками, стрілочка, а за ним на значок, оцей ромбік з двома паличками в кружку, це обозначає БТР. От, вище над вогневою засідкою розміщається бронегрупа, якась друга. От, тоді ми бачимо КСП батальйона, тому що біля флажочка дві палочки, так само, як і район розташування обрамляється в таку полосу, в такі рисочки, дві палички додаються, значить, це батальйонного рівня район оборони. От. Ну і бачимо, да, в тилу загальновійськовий резерв, про який ми говорили, у складі не менше посиленого взводу. Тепер переключаємося на схему, на якій намальовано в два ешелона, це по лівому флангу. Бачимо, впереді на відстані 2 кілометрів знаходиться бойова охорона. Її сфера відповідальності 500 метрів по фронту, обов'язково виставляється для того, щоб, так мовити, дурити противника відносно дійсного розташування наших військ. Ну і там багато інших захоплюють вони всяких нехороших людей, які ходять на розвідку. От далі ми бачимо підрозділи першого роти і другої роти, ротні опорні пункти. По фронту бачимо, батальйон займає 3-5 кілометрів, ротний опорний пункт займає кілометр полтора, між ними, да, до кілометра вже говорили. Потім в глибину, так би мовити, починається розташування другого ешелона. Ми бачимо, там знаходиться КСП третьої роти. От так само вогнева засідка вище там, да, вона знаходиться від ротного опорного пункту від 600 до 1000 метрів. Так, за КСП третьої роти ми бачимо флажок КСП батальйона. От, а за КСП першої роти ми бачимо основний вогневий підрозділ, да, основної вогневої підтримки, можливо, так і будемо говорити. Це Мінбатор от 107 мм, тобто, скоріше за все, 120. Забігаючи трохи вперед, ось вам показана схема батальйону району оборони. Тобто приблизно під кінець наших всіх ізискань ми повинні легко читати отакі самі прості схеми. Тобто орієнтуватися в просторі, щоб знати, де мінні поля, де рубежі вогневі, де сектора, де Маневр відбувається, які підрозділи у нас де знаходяться, ну і все таке інше. Так, мабуть, по другій частині вже все. Дивимося все, малюнок в більш кращому, так мовити, вигляді. Можна все роздивитися, трошки збільшити собі, подивитися, де хто, що, чого буває на схемі відображено. Порівнюємо ці значки з тими, які будуть на не наших схемах. От. Ну, як завжди, що ми скажемо сьогодні Богу смерті?
Владыка вернул его с одной целью. Теперь он послужил этой цели.
Я знаю тебя.
А я тебя.
Ты сказала, мы встретимся.
И вот мы здесь, на краю света.
Ты сказала, я закрою много глаз. Ты была права и в этом.
Карих глаз, зеленых и голубых. Что мы говорим Богу смерти?
Не сегодня.